Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги млинці, але ці млинці особливі. Підходять вони для тих, хто контролює свою вагу, хто полюбляє поїсти увечері, як я. Тому зверніть увагу на цей рецепт. Готуватиму без борошна на основі вівсянки. Вівсянки у мене дві склянки, склянки по двісті п'ятдесят мілілітрів. Вівсянка вже подрібнена. До неї я додаю чайну ложку солі, але без гірки. Краще потім досолити. Відправляю два яйця, п'ятсот мілілітрів води кімнатної температури, ту, яку ви п'єте. Очищена вода, змішую. Склянку окропу, вода у мене щойно закипіла, і три столові ложки олії. І ще один у нас компонент буде сода, одна четверта чайної ложки, і оцет або сік лимону. І залишаю хвилиночок на десять, щоб вівсянка добре розм'якла. Через десять хвилин буду випікати, якраз зараз випікатиму на сковороді без додавання олії. Я роблю це на звичайній сковороді з товстим дном, олію при цьому не додаю. Підсмажую тоненькі млинці, вони мають зніматися із сковороди, тому дуже багато не наливайте. Дивіться, щоб млинець був тоненький. Не поспішайте повертати, готую я їх на середньому вогні, дайте їм час зарум'янитися, я покажу. Ось уже видно, як краї почали підсихати, тому ось дуже легко відокремлюються вони від сковорідки. Обережно повертаємо млинець на другу сторону. Ось. Ось, погляньте. Виходить він достатньо тоненьким, ось. Ось такий. Ну, а якщо взагалі нічого не виходить, додайте ще тоді одне яйце до тіста. Млинці готові, виходить їх достатньо ось багато. Повертаю їх світлішою стороною догори, буду робити до них начинку. Для начинки, до речі, їх можна їсти просто так, а можна зробити начинку. Беру декілька ложок кисломолочного сиру, так само беру сметану або йогурт, замінюйте, як вам більше подобається, змішую і буду наповнювати млинці ось цією начинкою.
Друзі, готово. Начинка – це справа смаку, тому можете начинити їх зовсім по-іншому, зробити їх не солодкими, а солодкі вони в мене будуть завдяки меду. Краплинку меду додаю до свого десерту. Можна їх зробити як закусочні. Ваша фантазія, а я вам пропоную те, що готую я. Тому нехай смакує, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!